Читаючи це Євангеліє, думаю, що ми всі би зупинилися на центральній думці, а точніше запитанні «Хто ти?». Кілька разів це запитання звучить «Хто ти?». Це запитання ставлять садукеї, фарисеї, щоб дати відповідь в Єрусалимі, питають Йоанна Хрестителя. Але теж, пам'ятаєте, в Євангелії є, що Йоанн Хреститель теж своїх учнів відсилає до Ісуса. І теж із цим самим запитанням, щоб він відповів, хто він є. Тобто і Йоанна питають, хто ти, і потім Йоанн питає Ісуса теж, хто ти. Таке просте запитання, але так важко на це запитання відповісти кожному з нас. Бо якщо би так просто запитати, хто ти, ну, напевно, багато різних відповідей ми би змогли знайти в своїй голові, і десь важко би було навіть відповісти, хто я, хто я. Але пам'ятаєте, в Євангелії є ще теж момент, коли Пилат каже до Ісуса, ти цар? Він його не питає, хто ти, але він говорить, хто він є, питає його, ти цар? Ісус не відповідає йому так або ні, він каже, ти кажеш. От дивіться, коли Ісус відповідає Пилатові, ти кажеш, то Він не піддається спокусі бути тим, ким хоче бачити його людина. Пилат думав, що Ісус є таким земним царем, що за ним багато людей пішли, що Він, можливо, якесь своє царство утворить на землі. І теж такі земні царі, так як і Ірод в тому числі, почали боятися його, тому що він буде загрозою для них в такому політичному значенні. Ісус не захотів бути таким царем, яким хотіли бачити його люди. Ісус не захотів бути тим, ким хотіли бачити його люди. Вони хотіли, щоб Він був тим, котрий буде вирішувати їхні проблеми життя, але Він не захотів тим бути. Хто буде їх годувати постійно, Він не захотів тим бути. Хто ти?
Ми часто відіграємо в житті <clears throat> різні ролі згідно того, якими хочуть нас бачити інші люди. Хтось хоче, щоб, не знаю, ми були християнами, такими побожними, добрими, які постійно моляться, то ми можемо для цієї людини зіграти роль християнина. Гарно молитися так, щоб інші це бачили. Хочемо, щоб в очах інших людей ми були ідеалістами, такими правильними, в яких все добре виходить, які ніколи в житті не помиляються. І ми будемо на очах інших людей пробувати це робити. Тобто грати роль, як в театрі, вийшов, пограв і пішов. Або, може, хтось хоче бути багатим, хоча ним не є, то буде видавати себе за багату людину, буде, не знаю, купляти якісь дорогі речі, хоча не має на це, наприклад, грошей, буде одягати якийсь такий одяг, щоб показати іншим, що він є багатим. Це різні ролі, які людина може відігравати. Але Ісус, от повертаючись до цієї сцени з Пилатом, Він не дозволив, щоб бути тим, ким хочуть бачити його інші люди. Він був собою, був тим, ким його бачив Отець Небесний. І от до цього хочу привести ці наші сьогоднішні роздуми, щоб ми докладали зусиль бути такими, якими нас бачить Бог, якими хоче бачити нас Бог. Йоанн Хреститель, коли його запитали, ти пророк, ти Ілля, ти Месія, це різні <clears throat> завдання, різні місії. Він каже, ні, я не він, я не пророк, я не Месія, я не Ілля. Але коли питають, хто ти, він каже, я голос того, хто волає в пустелі. І потім він показує на Ісуса, каже, це Він буде вас хрестити Духом Святим. Я не гідний йому розв'язати ремінця сандалів. Тобто Йоанн бачить себе, ким він є, у світлі Ісуса. І коли ми спробуємо теж бачити себе в світлі Ісуса, а яким бачить мене Ісус, а яким я є в Його очах, як Він на мене дивиться, тоді нам не потрібно буде одягати ніякі маски.
Грати ніякі ролі, тому що Бог є нашим Творцем, і Він, створивши нас, Він нам дав задатки, якими ми маємо бути і ким ми маємо бути. Коли ми будемо Його слухати і бути такими, яким Він хоче, тоді будемо собою. От спробуємо на основі, за прикладом, точніше, Йоанна Хрестителя, в світлі Ісуса дивитися, ким я є. Так якби я маю бути відображенням Ісуса, якби в дзеркало дивитися, але не в таке матеріальне дзеркало, але дивитися на Ісуса, і це відображення покаже мені, ким я є, або ким я маю бути, яким хоче бачити мене Ісус. Амінь.